Броньована медична допомога. У Запоріжжі волонтери переробляють старі радянські машини розвідки на евакуаційний транспорт для поранених на передовій. Кажуть, така техніка має бути захищеною, мобільною та добре озброєною. Процес перетворення бачив Денис Розенков.
Як тачку на прокачку, запорізькі волонтери обрали старенький радянський БРДМ. Бойові розвідувально-дозорні машини виробляли від 60-х до 80-х років минулого століття. Але зараз для виконання своїх обов'язків вони вже застаріли. Втім, як кажуть волонтери, цьому транспорту ще можна дати нове життя.
Ну, это лишние детали. Сиденья, рычаги, крышки, люки.
Цю техніку волонтерам передали українські військові. Такого типу транспорту на складах зберігається чимало, але фактично його не використовують.
Ну, зараз геть інша війна трішки. І зараз інше ставлення до військових, і зараз інше спорядження. Наприклад, через оцей люк було неможливо залізти і вилізти в повному екіпіруванні, тобто в бронежилеті, в розгрузці.
Запорізькі механіки взялися переробити старенький БРДМ на броньований транспорт для евакуації поранених з передової.
Будут здесь двери, и там будут вырезаться двери. Двери открыли, занесли, ну, рассчитываем, что 4 раненых, лежачих, тяжелых можно будет занести. Водитель и как бы штурман, там есть для них места, и ехать.
Оновлена машина отримає нове серце – німецький двигун потужністю 200 кінських сил.
З комфортом переміщення, з комфортом візуального спостереження. Це не тільки оці байниці, так би мовити, а ще будуть нормальні броньовані вікна, нормальне керування, коробка автомат буде, щоб людина не відволікалась під час руху. І буде трішки перероблена оця поворотна башта.
В машині повністю замінили електронне устаткування. Додатково волонтери планують встановити ще спеціальні камери, щоб машина могла працювати вночі.
Будет здесь видео по всем, водитель может, там будет стоять монитор, по которому он сможет ехать и ночью, и днем, чтобы не включая фары и с закрытой броней.
Подбали і про озброєння. Замість старенького кулемета на броні планують встановити гармату. Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Запоріжжя, 5 канал.